Ознаки паралельності та перпендикулярності векторів. Вектор а один з координатами ікс один, ігрек один, зет один та вектор а два з координатами ікс два, ігрек два, зет два паралельні за умовою один, п'ять, п'ять решітка або перпендикулярен за умовою один, п'ять, п'ять зірочка.
Приклад. Дано вектор а один з координатами два, п'ять, сім та вектор а два з координатами мінус два, п'ятнадцять і чотири. Чи паралельні ці вектори? Чи перпендикулярні ці вектори? Розв'язання. Скористаємося формулою один, п'ять, п'ять решітка. Запишемо так. два поділити на мінус два не дорівнює п'ять поділити на п'ятнадцять і не дорівнює сім поділити на чотири. Отже, вектори а один та а два не паралельні. Далі скористаємося формулою один, п'ять, п'ять зірочка. Запишемо так. два помножити на мінус два, додати п'ять помножити на п'ятнадцять, додати сім помножити на чотири дорівнює мінус чотири плюс сімдесят п'ять плюс двадцять вісім дорівнює дев'яносто дев'ять, не дорівнює нулю. Отже, вектори а один та а два не перпендикулярні.